Офіційна наука стверджує, єдина розумна істота у Всесвіті – людина. Вона є вінцем природи на тій простій підставі, що пройшла шлях еволюції від первісної людини з загостреною палкою до Homo sapiens у TikTok. Погодьтесь, сьогодні ці історії про мавпу, що порозумнішала, звучить не надто переконливо, тож у пошуках відповідей ми звернулися до молодої команди дослідників У Т С. Доброго дня! Це найочікуваніше реаліті-шоу «Планета Івент». І я його ведучий Антон Константиновський. Перший в історії України проєкт про івент «Як воно є». Наша мета – показати, наскільки це неймовірна професія і яку важливу місію вона виконує. Бо якщо ви уявляли наших учасників з баяном у караоке-клубі, наливайте собі валер'яни, доведеться похвилюватись, бо це та ще фантастична драма. Ці дівчата та хлопці – справжні дослідники, і їм доведеться ще багато дізнатися, щоб віднайти ідеальну форму івенту. Адже організація заходів складається з величезного аналізу. Сподіваюся, усі розташувалися зручно. На цей раз ми підготували для вас дещо шокуюче. Сьогодні ваш погляд на світ зміниться назавжди. І прийшов час познайомити вас з учасниками шоу.
Хей-хей, доброго вечора! Мене звати Алфьорова Олена, і я студентка першого курсу івент-режисури у Харківській державній академії мистецтв та дизайну.
Завдяки своїй професії я хочу зрежисувати неймовірний event до Дня перемоги України. Я легка на підйом людина, достатньо організована, обожнюю творчість у всіх її проявах та готова залюбки розширяти межі своїх кордонів. Мені приносить задоволення вчитись новому та пізнавати навколишній світ. Новина про те, що я збираюсь вступати до академії, здивувала моїх рідних та друзів, тому що перед зарахуванням я три роки навчалась у будівельному училищі.
Oh my God! Wow!
Так що знайте, харків'яни, ми не тільки відбудуємо всі злочини Второї армії міра, я гадаю, ви знаєте, про кого я, а й зрежисуємо колосальне свято усього людства. Окрім того, що вчилась я у будівельній сфері, я вважаю себе доволі творчою людиною. У мене є безліч хобі. Одним з найулюбленішим є музичні домашні концерти для себе та своєї родини. Вони кажуть, що в мене гарний голос, але по їх виразу обличчя цього не скажеш.
Боже, яке
Гаразд, це була хвилинка жарту. Але все ж таки правда те, що мені подобається читати репчик, і, на мій погляд, виходить доволі непогано.
Вона мене колисала, дала мені ритми, напевно, силу волі не забрати мене, бо дала вона, напевно, знала навіть більше і від Соломона ломаними дорогами прийду я завжди додому, вона не розбудить, не будить. Мені сильні бурі, забере в бабулі дві дулі, ніби вони кулі, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже втомлена, гойдала мене в такт.
Вчитель звукорежисури вже зацінив мої навички, так, Ігорю Миколайовичу? Цікаво, яке було моє перше завдання із звукорежисури. Мене не тисне далі цей стан. Передала мені, мені далі би не впасти. Винний запах, винний впав. Передалась передати такого пацанам на базарив мало мене в сторону кидало, мене мало було сало, мене перебили вдало, але передало порушив на бору, давно бору, зорі пореба, не полядаря тебе гриба пік нам спини, частини, зі слини, вини, це не новини, ти не повинна провину. Взагалі, мені здається, що кожна людина в своєму житті повинна займатися тим, що їй дійсно подобається, навіть якщо у неї щось недосконало виходить. А щоб вийшло, треба прикласти зусиль та сили волі, тоді відсоток на гарний результат у тебе гарантовано. Тож мій девіз – успіх приходить до того, хто прагне.
Привіт, мене звати Сабіна, мені двадцять п'ять років і я живу у Харкові.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція Пушкінська. Станція Університет. Перехід на станцію Держпром до поїздів Олексіївської лінії.
Творчість – це моє паливо. Я перетворюю емоції на малюнки, танці, прозу і образи. Для того, щоб зрозуміти, що я таке як одиниця в цьому світі, в якийсь момент я почала вивчати людей, їх поведінку, реакції. Це допомагає мені зрозуміти, хто я як вид і звідки ростуть ноги моїх мотивацій і потреб. Саме тому я обрала івент-режисуру, бо це ідеальний баланс творчості та аналізу. Основна моя мета – садити зерна кохання та сміливості бути собою через творчість, нагадувати людям про красу світу та знаходити однодумців.
Вітаю! Мене звати Антон, мені тридцять п'ять років, я народився та мешкаю в місті Києві. Кажуть, що війна багато чого змінила в життях людей. Особисто мені вона дала зрозуміти, що не варто відкладати життя на потім, а треба займатися тим, чим завжди хотів. За майже двадцять років після закінчення школи я по мірі сил на волонтерських початках допомагав з організацією різноманітних виставок, лекцій та фестивалів. Ця діяльність давала мені можливість реалізувати себе творчо. Все своє життя працюю в сфері надання послуг з ремонту автотранспорту. У мене є давня мрія зробити масштабний інтерактивний проект саме про це. Моя уява намалювала велике автомотошоу, в якому будуть брати участь каскадери, що виконують трюки та змагаються між собою в крутості виконання віражів. Висвітлити саме цей процес підготовки шоу та техніки до нього, щоб глядачі під час зйомки змогли приймати безпосередню участь у гонці в якості пасажирів чи підготовці транспорту. Для цього мені потрібні специфічні навички та знання. Тому знайшов для себе спеціальність івент-режисура Харківській державній академії дизайну і мистецтв, яка водночас є цікавою мені, допоможе здійснити мої плани, буде популяризувати національний стартап та мотивувати до цього значну кількість талановитих людей. Стрімкий рух, динаміка, неочікувані ситуації та очікувані реакції людей на створений тобою сценарій заходу захоплюють та дають наснагу на подальшу діяльність, а можливість робити свою роботу професійно окриляють. Маю бажання та знайшов можливість навчатись за омріяною спеціальністю. Маю намір зростати професійно, маю натхнення та маю хист. Я радий, що зараз я опинився поруч з людьми, які розділяють мої погляди та будуть поруч в ці нелегкі для кожного з нас часи.
Привіт! Мене звати Саша, мені сімнадцять років, я з файного міста Маріуполь.
Я можу професійно нічого не робити, дивитися нові ролики про війну та малювати роботи на арт-технології. Мені подобається бути у колективі та спілкуватися з людьми. Я люблю їсти та готувати, пухнастих котиків та навчатися монтажу.
До навчання я ставлюсь відповідально, тому що розумію, що успішною може бути тільки освічена людина.
Моєю мрією є через декілька років зняти великий фільм про деокупований Маріуполь, щоб всі москалі зрозуміли, що їх там ніколи не чекали.
О, привіт! Мене звати Антон. Я є студентом першого курсу ХДАМ та навчаюсь на івент-режисурі. Я з міста Харкова, але на даний час живу в місті Києві. За першою освітою я юрист, але війна змінила погляди на життя. Відчуваючи потребу в подальшому розвитку, я вирішив удосконалювати свої знання культурної та мистецької сфери, а після набуття спеціальності івент-режисури я планую продовжити займатися юридичною практикою в сфері захисту прав інтелектуальної власності. Тож, якщо будуть питання з цього приводу, звертайтесь. Після двадцять четвертого лютого кожен українець переосмислив свої цілі. Декому прийшлось поїхати з країни, а дехто боронить нашу державу на фронті чи в тилу. Але кожен з нашої команди став ще більшим патріотом України, і ми розуміємо важливість національного інформаційно-креативного фронту, адже розвиток сучасної української культури та її презентація на світовій арені є важливим фактором становлення української державності.
Yeah, we on the law, on the law, on the law, keep. Yeah, we on the law, on the law, on the law, keep.
Хай, мене звати Ліза, і я також є студенткою факультету івенту та режисури ХДАДМ. Моє місто Дніпро.
Do you get it?
Я можу з певністю сказати, що творчість є моє життя, бо з самого малку я обираю для себе тільки творчі шляхи. Я танцюрист, я художник, я представник стріт-арту, також я трохи освоюю музику.
Я хочу створювати щось масштабне і цікаве, щоб взаємодіяти з людьми, бо тільки людина-глядач може насолодитися твоєю творчістю, а також розкритикувати тебе, що наставить тебе на найбільший розвиток своєї особистості. Тому саме event я вважаю найвлучнішим вибором. Я щаслива, що, потрапивши саме до своєї групи, я познайомилась з такими людьми, як і я, і впевнена, що згодом ми будемо офлайн робити спільні проекти разом. І навіть становище, що є наразі, не зупинить наших ідей та нових горизонтів, які нас чекають. Я готова до чогось нового, тим більш з ХДАДМ. А всі наші невдачі, які можуть трапитись, відправляються одразу двохсотим рейсом у смітниковому пакеті.
На нашому шоу ми зібрали найсміливіших та найкреативніших учасників. І зараз їхня задача – знайти ідеальну формулу івенту. Ви, напевне, хочете спитати: Антон, а нащо їм ця формула? А ось нащо. Відомий наскельний малюнок, зроблений в Австралії десять тисяч років до нашої ери, демонструє взаємодію дивних антропоморфних створінь. Але не це тут найдивніше.
У пошуках відповіді, що ж таке івент-режисура, ми розпочали свій шлях з самих витоків людства. На порозі найсенсаційнішого відкриття за всю історію світу, за допомогою вчених з Франції, ми дослідили малюнок методом інфрачервоного сенсору. Результати сканування шокували нас. Зображення зроблено матеріалами, нині не існуючими на нашій планеті. Воно зберігає температуру тридцять п'ять градусів по Цельсію у будь-яку погоду.
Точно такі результати отримала група дослідників із Норвегії з фото десятого століття, де були зображені самураї.
Ми півроку аналізували фото, застосовуючи метод радіоуглероду, і ми зрозуміли – тут щось не сходиться.
Нам довелося звернутись до найновітнішої технології – штучний інтелект Діна два.
Діна, що з цим фото не так?
Все зрозуміло, посередині фото не японець.
Але що міг робити цей чоловік на фото із самураями у десятому столітті? Наші фахівці провели розслідування, і перш ніж дізнатися правду, сядьте. Це назавжди змінить ваше розуміння світу. Нам вдалося знайти ім'я незнайомця, це Ігор Сікалов. І зараз він працює викладачем івент-режисури у Харківській державній академії дизайну і мистецтв. Але як це можливо? Ми дізнались, що Ігор Андрійович на цей час був записаний до станції технічного обслуговування для ремонту свого авто. Щоб потрапити сюди, мені довелося лізти через кущі, в яких постраждав мій ніс. Але, думаю, воно було варте того, і ми сподіваємось отримати від Ігоря Андрійовича довгоочікувані відповіді. Ігоре Андрійовичу! Ігоре Андрійовичу, зачекайте!
Ігоре Андрійовичу, як ви поясните свою присутність на фото десятого століття?
Ми з Оленою Петрівною на вас чекали. Ти і твоя команда тут не просто так. Саме ви поможете нам у пошуках формули ідеального івенту, щоб відновити структуру буття планети.
Стоп! Що ви маєте на увазі?
Планета Земля – це івент-проект, над яким трудяться споконвіків найсильніші професіонали майстерності івенту. Але зло намагається цьому завадити. Знайдіть майстриню Олену, вона вам все пояснить. І запам'ятай головне, мій учень. Не люби себе у мистецтві, а люби мистецтво у собі.
Олена Петрівна, нам сказали вас знайти.
Так, я все вам розповім. Ми слідкували за вами і впевнились, що саме ви підходите для цієї місії. Ваші пригоди розпочинаються.
Майстриня перевтілень і сенсей івент-режисури обрала нас, тож ми будемо продовжувати цю місію, тому що тільки справжні спадкоємці цих знань зможуть відновити емоційний баланс планети, особливо тепер, коли почалась війна.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, Не твоя війна.
двадцять четвертого лютого в Україні розпочалась повномасштабна війна. Р Ф, намагаючись змінити устрій світу, руйнувала все світле на своєму шляху протягом всієї своєї історії. І за цим прихована мотивація володіти всім світом.
Але Україна стане для них кінцем. Ми віримо, що зло буде переможено.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
А ми зустрінемось нарешті усі у стінах нашої академії. Обіймемо один одного. Вперше зайдемо у нашу аудиторію. Побачимо посмішки наших викладачів наживо. А стомлених очей буде битися щастя. І ще більше натхнення. Бо творчість не тільки нас об'єднує, творчість про нас піклується і захищає. І що б не трапилось, наше полум'я не згасне ніколи. А тих, хто намагатиметься наше полум'я затушити, у ньому і згорять.
Прозорість відчуттів і звуків так несподівано торкнулася душі. На мить забудь про війни і розлуки, полинуть у щасливі міражі.
Так просто лиш з'єднати фарби, і радість щедро полилась до нас. Так несподівано життя примарне чарує і бентежить водночас.
Так просто молодіють трави, палітра почуттів вирує враз. Мистецтво – це шляхетна справа, творити незважаючи на час.
Присутність відчуттів і звуків – велична казка, ви творець її. Це Божий дар і творчі муки, і нескінченні пошуки краси.
Скільки не стріляй, скільки не питай, тривай. Життя Але вороття, але вороття немає, вже немає. Ти наробила біди, сама собі пірнаєш глибше, глибше, а я стою на своєму, ігнорую систему твою. Грішна, грішна, о, ти сама прийшла з війною, але дихає весь світ зі мною, чуєш? Ти собі назад зі мною. Ти мене хотіла, але зрозумів я. На твоє ім'я, на твоє ім'я, на твоє ім'я. Не весна, оу, на твоє ім'я, не весна, оу, yeah. Я сам обирав, сам будував із душею свого тіла, а твоє ім'я війна, і це не наша вина. Ти обирала сама, як хотіла. Ти не робила біди, сама собі пірнаєш глибше, глибше. Ти розвалила міста мені, мости мені, людей мені вбила. О, ти сама прийшла з війною, але дихає весь світ зі мною, чуєш? Ти собі назад зі мною. Ти мене хотіла, але зрозумів я. На твоє ім'я, на твоє ім'я, на твоє ім'я. Ти геть, війна, ти геть, війна, ти геть з України. Якщо нічого не лишилось, лиш перемагати я намагаюсь. Всі двері відчиняться, знай. Я не даремно вірю, і навіть най-найміцніші грати будуть вибухати просто від сильних бажань. Мої, мої, не варто боятись, бо на варті лишитись, що брали лише одні чутки. Кричу, бо хочу кричати і на своєму стояти. Я у небес прошу гучніше ще. Я хочу жити, я хочу жити, я хочу жити, спокійно жити. Я буду жити, я буду жити, я буду жити, ще краще жити. Ми будемо жити, ми будемо жити, ми будемо жити, ще краще жити. Ми будемо жити, ми будемо жити, не стріляй, ми будемо жити, ще краще жити.
Ну що ж, це був перший курс івент-режисури. Ми дізналися, що ідеальна формула івенту знаходиться саме у Академії дизайну та мистецтв. Тож ми будемо вчитися. Ми будемо йти разом з країною до перемоги, бо наш дух не зламати.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я налию собі, я налию тобі вина. А хочеш?